Миколаївський спортивний комплекс «Зоря» прийняв масштабний захід, який об'єднав дітей Миколаєва та Херсону. Понад 60 учасників взяли участь у спортивних та інтелектуальних змаганнях. Хто був ініціатором заходу і допоміг у його проведенні, а також як далі планують співпрацювати Миколаїв та Херсон у напрямку дитячого спорту, дивіться у нашому заключному репортажі. 13 червня на базі спортивного комплексу «Зоря» пройшов захід, у якому прийняли участь представники дитячо-юнацьких спортивних шкіл та секцій Миколаєва та Херсону.
Сьогодні у нас перший спільний захід з містом Херсон, з управління молоді та спорту Херсонської міської ради. І цей захід спрямований на те, щоб діти відчували підтримку, щоб діти відчували максимальний позитив.
Задля того, щоб надати дітям Херсону можливість відчути таке необхідне для них хоча б маленьке, але все ж таки свято, плідно попрацювали представники Миколаївської та Херсонської влади. Разом з дітьми, їх тренерами та батьками до Миколаєва завітав заступник міського голови цього чудового та героїчного міста Віталій Білобров.
Нам сьогодні важливо підтримувати такі ініціативи, надавати дітям можливість переключитися від війни. Бо коли ти займаєшся спортом, ти тут і зараз ти думаєш тільки про те, що ти зараз робиш. Тому хотілося б подякувати за це свято спорту Миколаївській міській раді, міському голові Олександру Сенкевичу за підтримку, за гостинність і за завжди комфортне партнерство і співпрацю.
Поки готувалась церемонія відкриття, представники Херсону та Миколаєва встигли обговорити низку важливих питань щодо збільшення подібних заходів для дітей, які живуть і тренуються у Херсоні. Як зазначає начальник управління спорту цього міста, дітей небагато, але для тих, хто залишився, і влада, і героїчні тренери намагаються зробити усе, щоб діти продовжили займатися спортом.
Працюють здебільшого ті види спорту, які мають змогу тренуватись в захищених приміщеннях. Тому що, ну, ясно, що на відкритому повітрі проводити тренування зараз дуже небезпечно. Тому розвиваються види спорту, такі як єдиноборства різноманітні. Дуже активно у нас працює шахова школа, яка проводить офлайн заняття в укриттях. От, і приїжджає так само до Миколаєва майже щовихідних на турніри з шахів.
Також продовжує жити і Херсонська футбольна школа, вихованці якої зараз теж приїжджають на турніри до Миколаєва. Приймають участь і на всеукраїнських змаганнях. Футзальна команда дівчат навіть є учасником чемпіонату України, де демонструє гарні результати. Ну а Миколаїв, в свою чергу, буде допомагати і надалі. Розуміючи безпекову ситуацію, управління спорту нашого міста готове створювати умови для талановитих дітей Херсону задля продовження їх зростання у спорті.
Якщо батьки або діти з Херсону вирішать все ж таки приїхати до міста Миколаєва, мешкати, да, то ми завжди раді бачити їх в будь-якій секції, в будь-якій спортивній школі, на безкоштовній основі, займатися тим видом спорту, яким вони займалися раніше в Херсоні, або яким вони захочуть займатися в нашому місті Миколаєві.
Ну а цей захід пройшов у дуже теплій атмосфері. Діти, окрім того, що могли поспілкуватись, відволіктись, також прийняли участь у змаганнях. Тренери-викладачі провели для дітей естафети та вікторини. Також усіх присутніх розважали аніматори. І, звісно, було багато подарунків від партнерів заходу спортивного кафе «Офсайд» і Дмитра Осіпова, громадського об'єднання «Об'єднані любов'ю до дітей» та Івана Стадніка. Ну а організатори вже планують наступні змагання.
Звичайно, що ми мріємо про те, щоб такі заходи проходили саме в Херсоні, в безпечному Херсоні. Але поки ми над цим працюємо всі разом всією країною, то, звичайно, що ми сподіваємося, що ми надалі будемо проводити спільні такі заходи Херсонської міської ради спільно з Миколаївською міською радою. У вас в Миколаєві ми завжди будемо раді приїхати.
Незламні діти півдня чекають на продовження і вірять, що такі ж спортивні змагання незабаром можна буде проводити і у місті героїв Херсон. Сергій Мельников, Богдан Іванов. Новини на телеканалі Март.